Доброго квіткового дня! Сьогодні ми поговоримо з вами, що ж робити з гіацинтами влітку. Зараз на клумбі ніхто й не скаже, що колись оце десь якийсь росточечок залишився, тут сиділи гіацинти. Пожухле листя тільки нагадує нам про те, як колись у квітні тут на цій клумбі гарно цвіли гіацинти. Ця квітка потребує додаткового догляду, так як щоб у неї сформувався гарний такий, як навесні, квітконос, нам необхідно зараз у липні викопати їхні бульби. Цвіте ця квітка, як ми знаємо, десь з квітня по травень у ґрунті, якщо її садити. І коли вона відцвітає, то цвітонос треба її вирізати, щоб він не тягнув поживні речовини з бульбочки. А листячка навпаки ми залишаємо, воно поступово щахне і всі свої корисні речовини віддасть назад у цибулинку. На початку липня ми викопуємо наші цибулини. Якщо є надземна частина листа, нічого страшного, викопуємо разом із нею. І коли ми її покладемо у тінистий якийсь, провітрюємо такий куточок, згодом це листя висохне, ми його обламаємо і цибулину будемо зберігати. Сушити після викопування будемо десь днів 5, може 7, у гарно провітрюємо, тінистому, ще раз кажу, якомусь закуточку. Потім ми їх відсортуємо, здорові, більшенькі, і обов'язково відділимо діток. Після того, як мої цибулини висохнуть, я візьму їх, кожну цибулинку, обгорну у папір, так, щоб вони не стикалися одна до одної, лежали окремо, і покладу у темне приміщення, яке не буде опалюватися, до середини жовтня. І тільки у середині жовтня ми її посадимо знову в землю. На глибину садити треба десь так мінімум 3 величини висоти оцієї бульби, мінімум 3 висоти бульби, щоб квітонос він був доволі кріпким і щоб холод не пошкодив наші бульби. Тож, якщо ви маєте в своєму саду гіацинти, попрацюйте зараз з їхніми бульбочками, і тоді вони віддячать вам і у квітні рясно-рясно зацвітуть гарними кріпкими цвітоносами. Вирощуйте квіти, і нехай вони вас радують.